Друзі, давайте зробимо янгола із паперу. Приготуйте кольоровий папір, ножиці, клей, мотузочку. Складаємо аркуш паперу навпіл. Ще раз і ще раз робимо гармошку. Пальчиками добре натискаємо на лінії згину, щоб вони були дуже гарно виражені. Ось так. І таким же чином складаємо гармошку з голубого папіру. А тепер з'єднаємо деталі, збираємо янгола. Далі наносимо клей, з'єднуємо деталі, мотузкою перев'язуємо гарно на вузлик, робимо петлю, щоб було зручно повісити нашого янгола на ялиночку або в інше місце. Такого янгола можна подарувати своїм друзям, рідним, тільки не забудьте сказати теплі слова, і такий янгол може стати оберегом вам і вашій родині. Давайте тільки ще виріжемо і приклеїмо серце. Червоне серце наповнене теплом, мудрістю, любов'ю, щирістю, миром, добротою. Подивіться, який янгол у нас вийшов. Можна його назвати Янголом України. Нехай він принесе на своїх крилах мир і свободу, радість і спокій в кожну нашу оселю, кожному з нас.